Як тільки ви запитаєте про те, які існують новорічні традиції в Україні, вам прочитають довгу лекцію про те, що таке старий Новий рік, про календар і так далі. Так, дійсно, історія з датами досить непроста. Наші предки святкували Новий рік то в березні, то в січні, то в вересні. Та і зараз встигають два рази посвяткувати і старий, і новий. Проте дати – це не найважливіше. Незалежно від того, як вони мінялись, традиції – це те, що ми дійсно можемо зберегти. Тож далі піде мова не про історію, а саме про українські традиції на Новий рік. Святковий стіл із купою страв, щедрування, засівання і навіть ворожіння – все це в тій чи іншій мірі залишилось і дотепер. Характерною рисою новорічного святкування в Україні було щедрування, обхід хат із побажаннями щастя та здоров'я членам сім'ї і розвитку господарства. Цей обряд супроводжувався щедруваннями у віршах чи піснях. Господарі радісно зустрічали посівальників, пригощали їх яблуками, пиріжками, печивом та дрібними грошима. Зерно, яке посівальники розкидали у домі під час поздоровлень, господиня обережно змітала та давала їсти курям, щоб ті краще неслись. Чи був у нас Дід Мороз? Вважається, що у кожній країні є свій аналог Діда Мороза. Десь Санта-Клаус, десь Пер Ноель, а десь Мікулаш. Але це твердження хибне. Адже в Україні не існувало на Новий рік святкового дідуся, який приходив і дарував подарунки чемним дітям. Така традиція існувала на День Святого Миколая, і герой був не казковим, а реальним, що жив колись на землі. Уособлював він зовсім інші ідеї та не асоціювався з Новим роком. Чи була у нас ялинка? Ні. Був солом'яний сніп, який назвали дідухом. Він уособлював спільного предка, рід, зв'язок між поколіннями. Але його, як і ялинку, прикрашали, тож ця традиція залишилась незмінною. Як прикрасити сьогодні ялинку в українському стилі? Зробити медові пряники, вирізати їх різними тематичними формами, як ялинки, півмісяць або зірки. Нанизати на нитки та пов'язати на ялинку. Можна попередньо розмалювати їх цукровою глазур'ю. Грецькі горішки та шишки також часто слугували прикрасами, як і свіжі яблука. Зараз їх можна доповнити цукерками, різнокольоровими стрічками і ліхтариками. Популярними знову стають іграшки з дерева, розмальовані яскравими фарбами. Друзі, ваша підтримка – це ключ до неймовірних можливостей. Я вдячний кожному, хто готовий долучитися до розвитку каналу в банку «Монобанк».
Ваші донати – це величезне визнання та мотивація для нових та цікавих контентів. Долучайтеся до команди, будьте частиною історії, яку ми створюємо разом.